У понеділок на черговій апаратній нараді підіймали питання щодо роботи житлово-комунального господарства. За словами виконуючого обов'язки директора, були виконані завдання з благоустрою міста.
Проводяться також роботи по очищенню міста, догляд за квітниками, ліквідація аварійних дерев, проводився покіс вулиць нашого міста. На минулому тижні прокошено вулиці Депутатська, провулок Депутатський, Воронізька, Щедріна вулиці прокошені. Сьогодні прокошуємо Садовий бульвар.
Крім цього, Геннадій Малашенко заявив, що від Сумської обласної військової адміністрації був отриманий відповідний дозвіл на ремонт доріг в межах міста.
Якщо ви знаєте, у нас зараз всі такі ремонтні роботи погоджуються, кожна назва вулиця та об'єм з обласною адміністрацією. Такий дозвол отримано.
Також обговорювали початок нового навчального року. У свою чергу Наталія Сергейко повідомила, що починаючи з 15 серпня, комісія, яка складається з представників управління освіти та відповідних служб громади, перевірятиме готовність шкіл, дитячих садочків до початку нового навчального року і опалювального сезону.
За підсумками роботи цієї комісії будуть підписані відповідні акти. Наразі тривають ремонтні роботи з облаштування укриттів в закладах освіти, там, де вони наявні. Також працюємо над організацією освітнього процесу, проводимо співбесіди з керівниками закладів загальної середньої освіти щодо їхніх пропозицій, проводимо моніторинг думки батьків щодо форми організації освітнього процесу, адже ми повинні до 1 вересня вирішити, яким чином наші учні будуть навчатися.
Проводиться перевірка стану готовності захисних споруд закладів освіти, а також тих, що знаходяться в багатоквартирних житлових будинках. З керівниками установ продовжується робота щодо збільшення фонду захисних споруд шляхом переведення тих підвалів, які можуть укривати населення, в розряд найпростіших укриттів.
А управління соціального захисту населення минулого тижня проводило підготовку до осінньо-зимового періоду. Заготовляли палети і дрова для віддалених робочих місць територіального центру.
Це Воронівська і Клишки, тому повністю на зимовий період заготовлені.
До того ж, минулого тижня було профінансовано державні допомоги. Суму повідомила Антоніна Наймитенко. Також вона запевнила, що цього тижня будуть роздавати продуктові набори.
Загальна кількість коштів, які надійшла в місто, це 18,5 мільйонів для майже 14 тисяч жителів громади. Також управлінням організована робота спільно з освітою стосовно організації підготовки продуктових наборів 1500 були приготовлені, будуть роздаватися на цьому тижні, а також буде продовжуватися робота стосовно підготовки продуктових наборів для того, щоб ще на цьому тижні роздати також партію 1500.
Микола Нога закликав не здаватися та рухатися далі, попри проблеми. Адже, незважаючи на війну, що спричинили рашисти в Україні, Шосткинська громада живе.
Треба все направляти на перемогу. І другого напрямку у нас нічого нема. Можеш робити – роби, хліб пекти – печи, везти – вези. Все, що можна робити, треба робити, лиш би приблизити перемогу. І ніяких преград тут, я звертаюсь до всіх наших, ніяких преград не должно бути. Навпаки, підтримка підприємців, підтримка простих людей, підтримка всіх, хто що хоче робити, для того, щоб приблизити перемогу. Ось таке завдання.